Приветствую вас! Або точніше, здоровенькі були. Зараз я вам таке розповім, таке, що ви як послухаєте, скажете. І звідки Ляшин це все знає?
Вітаю вас! Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого YouTube каналу? По-перше, щоб мати можливість дивитися цікаві, ексклюзивні відео лише для спонсорів.
Вони люблять таке все. И они в рекламе пишут: оптимизация налогообложения. Все, в общем-то, понимают, что это, ну, как бы помощь не доплачивать налоги, но с точки зрения европейской практики это не преступление.
Коментарі спонсорів завжди в тренді. Запитання від спонсорів завжди будуть мати відповідь, навіть якщо ці запитання провокаційного характеру.
Ох, фамилия какая. Запитання на українській мові. Як ви думаєте, після закінчення війни більше розвиватимуться області на заході країни чи області, в яких велись бойові дії? Все залежить від того, як війну закінчимо.
Щоб стати спонсором мого YouTube каналу, все дуже просто. В описі під відео є посилання. Переходите на ссылку, вибираєте спонсорський пакет і ви вже спонсор. Так що жду вас в гості спонсорами. Всього найкращого.
Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, на жаль, Держстат, ну, по ряду обставин, не друкує таку, якби, статистику розвернуту. Національний банк, ну, наскільки може, збирає інформацію. І от зараз ми з вами подивимося, що реально відбувається в нашій економіці. Ви знаєте правду. Знаєте, от зразу така справжня правда, реальна. Ну, як бачите, тут таблички, графіки є. Це і не я робив. Ні, дійсно дуже якісно зроблені і приємно спілкуватися. Да? Значить, дивіться, перше. Ну, ви самі розумієте, у нас все погано. Все. Все погано. От з кумом у вас все добре. Дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, війна. І звертаю вашу увагу, бачите, почалась війна. 75% підприємств зупинилось. Логічно. Це дійсно логічно. Війна є війна. Ну, ви самі розумієте, паніка, різні там моменти, моментики, істерія, добавили ще там різні. Все, ждемо Путіна. Було? Було, було. <laughs> Що далі? Ну, як бачите, почали трішечки очухуватись. І от вже дивимося, ну це в липні, як бачите. Ну, я розумію, що ви хочете, от давайте зараз. Ну, хлопці, не спішіть. Ви думаєте, що так легко це все, ну, немає такої нормальної статистики. От там, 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 ви ж розумієте. І що в нас вийшло? На липень 2022 року, зараз, я думаю, ситуація ще краще. Ну, просто я так планую, ну не бачу. 14%, да, не працюють. Ні, це нормально. Ну, мається на увазі, ті, які працювали до війни, як ви розумієте. Так. Ну, просто, хвилиночку, зразу, щоб ви зрозуміли, це за виключенням зони бойових дій. Зрозуміло, що зону бойових дій вони віднімають, то скажуть, а там більше, стоп, хвилиночку. Там, де зона бойових дій, там нічого не працює. Це ви вже припиняйте розмови, що от там ні, там нічого не працює. Ми зараз говоримо про те, що може працювати. Про економіку України, яка в тилу. Так от в тилу, незважаючи на те, що підприємство є, не розвалене, нічого, 14% не працює. Це факт. Дивимось далі. Бачите, вони тут як працюють? 26%, ну, навантаження від 10 до 30%. Ну, скажімо, працюють, але менше. Да, дійсно, ви самі скажете, от у нас на підприємстві ми працюємо, але обсяг менше. Логічно, логічно. Не заперечую. Тобто, да, дійсно, витягнути, ну, складно. Потім йдемо далі. 29%, ну, від 40 до 60 навантаження. Теж, правда, 19%, навіть навіть зросло. 70-90. О, о, о. Ну, 6%, як бачите, як було до війни. І навіть 4% обсяг зріс. Ну, дивіться, є дійсно такі сфери діяльності, де обсяг зріс. Ну, наприклад, навіть от що одяг, що для військових, десь які замовлення, да, зросло. Дуже, що ви зрозуміли, мається на увазі транспорт, ну, все порахували. Да. Ну, що вам скажу, дійсно, наша економіка прилаштувалась на військовий лад. Ну, реально, абсолютно реально. Тобто, ну, звичайно, що всі підприємства працювати нормально не можуть. Ну, давайте так, по-нормально. Ні, пофантазувати можна, реально не можна. І да, дійсно, частково підприємства деякі не працюють. Абсолютно реально. Деякі працюють наполовину. Абсолютно реально. Ну, взагалі, якщо подивитись, половина підприємств працює. Але Навантаження менше, ніж до війни. Логічно. Ну, звичайно, як ви розумієте, які проблеми, та ви самі знаєте, які проблеми. Ціни. Зростання цін на сировину, матеріали і так далі, і тому подібне. От бачите, от, дивіться, зарплата нема, нема. <laughs> Зарплати нема проблем. А ціни, да. Ні, ну це дійсно ця проблема. Така існує і нічого іншого не зробиш. Да, логістика. Ну, ви самі розумієте, що є, то є. Ну, бачите, тут паливо, ну, пам'ятаєте, дефіцит палива, ну, зараз в липні воно, в червні воно більш критично, потім заспокоїлось, ну, і відповідно співвідношення. Зменшення попиту на продукцію. Що є, то є. Ну, дивіться, яка ситуація. Під час війни взагалі ситуація така цікава. Ну, почалась війна, люди почали, як сказати, запаси робити. Потім, зрозуміло, грошей вже не вистачає. Почалась така, якби, ситуація, треба, не треба і так далі. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, саме болюче питання для бізнесу. Саме болюче. Оце якби б клієнти були, але щоб ціни були низькі. Тобто дійсно виходить ситуація. Ну, я розумію, що і логістика, все, але це все можна наладити. І паливо достати, і логістику, і склади, це все можна. Покупці. Покупці. З покупцями дійсно зараз не легко. Ну тут розумієте, ще яка ситуація. От оця трошки паніка, коли скуповувала, вона закінчилась, і на сьогоднішній момент відбувається друга ситуація. Коли людина, ну скажімо так, накупила 5 мішків з цукром, говорить, та ні, більш мені чесно і не потрібно. Таке теж відбувається. Крім того, як ви самі розумієте, ну, все-таки дуже радикально вплинуло на споживання з точки зору, що купують. Ну, от статистика рахує, що ціна на одяг і взуття зменшується. Абсолютно правильно. У нас допродають старі запаси, да, знижують, і в деяких випадках продавці одягу дуже скаржаться, що покупців край мало. Край. Тобто, виходить ситуація, що, ну, людина, як сказати, потім, потім, потім. Є поки поносить потім. Це стосується побутової техніки. Теж так. Ні, це не значить, що не купують, але значно менше, ніж до війни. Значно менше. Крім того, ну, ви самі розумієте, так як оце ж пішли зараз, контрабанда дуже пішла. Це ж ви офіційно, як ви розумієте. То на сьогоднішній момент, ну, частка контрабанди сірого імпорту так зросла. І що виходить? Є магазин, працює, говорить, от в мене там Смартфон по такій ціні. Я говорю, та, там от є. Інтернет-магазин там в 2 рази дешевше. Да, оця ситуація. Тобто, розумієте, оцей сірий він вбиває білий. Вбиває, не де. Ну, тому що тоді ти або переходиш, ну, знаєте, прийти в контрабанду, це не так, ну, якщо в тебе білий бізнес, це складно. Тому дійсно ця проблема існує. Дуже велика проблема. Ну і ви самі знаєте, що да, на сьогоднішній момент люди в першу чергу тратять гроші на харчі. Ругають, говорять, ціни зросли, все, але в першу чергу тратять. І оця ситуація спрацює. Ну, на паливо хтось тратить. Хоча паливо дуже впало. От споживання палива дуже сильно, і газу, перш за все, впало споживання. От така ситуація. І от ми бачимо такий момент. І робимо який висновок? Висновок наступний. Та, економіка України перелаштувалась на військовий лад. На сьогоднішній момент, от в такому вигляді ми будемо переживати 2023 рік. Не буде економічного дива. Не буде. Ці всі розмови зараз, ні, ні. Дійсно, частина підприємств працювати не буде, навіть якщо вони, ну, стоять не працюють. Дійсно, дуже болюче питання, весь 2023 рік дуже болюче. Покупці. Це дуже болюче. Тому що я говорю, що от заначки ж витрачають, витрачають, витрачають. Навіть не витрачають, знаєте, люди починають прижимісти, <laughs> прижимісти. Це спрацьовує, це дуже спрацьовує. Тобто люди будуть, знаєте, навіть економити, перекономлювати. Така ситуація буде відбуватися. Так, це однозначно. Ну і знов таки нюанс, ви самі розумієте, дійсно, я ж розумію, що зараз нормальний імпорт працювати не може. І оці всі схеми і так далі, та воно ж працює. Крім того, ну експорт, та, дійсно, щось там наладили, кораблі там пішли і так далі. Це вже добре. Але в таких обсягах, як до війни, теж складно. Ну і залишається те, що ми постійно дивимося. В світі ціна на паливо зростає? Зростає. Інфляція зростає? Зростає. А що ви хочете? Війна. От закінчиться війна, о, тоді ще більше ціни зростуть. Хоча дійсно тоді вже підприємства будуть і не тільки працювати ці, але й відкриватись нові. Хотів вам показати, ну, тут багато табличок, не хочу вас перенавантажувати цими всіми човунами. Ой. ФОПи. <laughs> Ну це дійсно, значить, зареєстровані. Так, то він і більше реєстрували, це заперечую. Потім, ну, провал, а тепер знову реєструють. От знаєте, ось, коли показуєш європейцям, вони говорять, це тут незрозуміло. Ну, під час війни, як правило, все закривається. Ну, тим паче, ми ж бачимо, стоп, стоп, стоп. Якщо у вас підприємства зупинились, а навіщо нові реєструвати? Специфіка нашої економіки.
Ну так, просто вони не зовсім розуміють, як у нас працює економіка, розумієте? Вони фантазують, що так що, підприємство реєструється, ну це не підприємство, робота, робоче місця. Та ні, це грошки помити. Відносно новобудов, ну бачите, падіння, да, зараз, ну, оживає. Бачите, Західна Україна навіть, ой-ой-ой, да. Але менше, ніж до війни, ну це, напевно, ви самі розумієте. Навіть візуально дивишся, що в Києві щось дійсно почали, десь працює, щось не працює. Ну, мається новобудови, десь видно вже добудови, десь не добудови. Ну, знову таки, специфіка, я говорю, нема зараз нормальних, ну немає. Тому от використовувати, бачите, а скільки ресторанів працює? Ну от бачу, ну звичайно, що як бачите, зона бойових дій. Якщо беремо Західну Україну, працюють, нічого такого, нормально, бачите. Ні, ну дійсно ситуація чим, ну ви самі розумієте, що якщо бойові дії, то не до торгівлі, не до ресторанів. Якщо це десь тил, ну, є частина, що закрилася, але основна працює, чому б ні. Те, що бачите, от онлайн, ну так, онлайн зараз, та ви самі розумієте, що онлайн дуже суттєво заронув. По-перше, контрабанду дуже багато торгують через онлайн. Легко. Тим паче на сьогоднішній момент ніхто не бореться, можна працювати. І з іншої сторони, населенню легше купувати через онлайн. Це факт, дійсно. Ну, зараз нова пошта взагалі працює, дай Боже кожному. Так що, да, це спрацьовує. Ну і ще бачите показник, як кількість проданих залізничних квитків. Та, не заперечу. Ну, війна впала, ну, пам'ятаєте, що її безкоштовно возили, потім почало відновлюватись. Да, їздять то більше, але до війни все-таки їздили більше. От така в нас економіка України на сьогоднішній момент. Тобто, як бачите, ще не вмерла Україна. Переможемо, однозначно переможемо.